З'єднання Венери і Сатурна в знаку Риби. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період дев'ятнадцятого січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про нашу зону комфорту, про здоров'я, про задоволення в будь-якому форматі, про партнерські взаємовідносини гармонічного формату, про доходи і витрати. А Сатурн – планета карми, планета дисципліни, планета обмежень, тиску, авторитетності і якоїсь відповідальності. А риби, в яких вони з'єднуються, це про емпатичність, про розмиття оцих кордонів, які робить Сатурн. Це про м- інтуїцію, це про підсвідомі процеси, це про таємниці, це про езотерику. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть превілювати по тому сектору, де він у нас буде проходити. І ми розуміємо, що Венера і Сатурн – це такі дві різні енергії. Відповідно, період може бути неприємним там, де він буде проходити. Період, коли будуть давати ситуації неприємного характеру, як я вже сказав, для вміння балансувати між задоволеннями і відчуттям відповідальності. В цілому можуть бути ситуації, коли нас будуть виводити з нашої такої зони комфорту. Питання довіри, недовіри, перевірок будь-якого формату в роботі, з друзями, в любовному історії також будуть дотичними. А стосунки, які вже тріщали по швам, а в цей проміжок часу, скоріш за все, розірвуться. Сатурн розриває непрочні зв'язки. Це може бути і зради, це може бути неспроможність правильно сприймати взаємодію в емоційній формі або в іншій будь-якій. Або навпаки, якщо там у вас тільки зародились стосунки, наприклад, на першому такому етапі і все нормально, або у вас нікого немає і ви хочете, в принципі, стосунків, то тут м, може з'явитися відчуття будувати довгі та здорові стосунки, як варіант з партнером набагато старшим, зрілішим, вищим за соціальним статусом. І ви прийдете до розуміння, може через якісь не дуже хороші ситуації, що треба взяти на себе за це відповідальність і щось почати для цього робити. Може бути важкість у прояві почуттів та відчужність, що може негативно сказатись на взаємовідносинах будь-якого формату. А як варіант, якісь таємниці за вашого партнера, за будь-яку людину в вашому житті можуть вийти назовні. М-м, також тут сто відсотків треба буде брати на себе відповідальність за якусь певну ситуацію, І, е, або за когось, за якусь певну людину в будь-якому форматі. Далі ми будемо про це більш детальніше говорити. Може бути заповільнення або затримки будь-якого формату, там, по тому сектору, де воно у вас буде проходити. Ну і плюс тиск на якусь певну вашу зону комфорту ви можете відчувати через певні ситуації або людей, коли от якісь є обмеження. Це може бути фізична якась ізоляція. Ну і хто найсильніше відчує цей сектор, це у нас кардинальна ось, риби, діва, близнюки, стрільці, а також творчі сфери, психологи, езотерики, медики, гіпнотерапевти, от все, що по рибам таке емпатичне, що не можна потрогати, пощупати. Ну і перший знак зодіаку у нас іде телець. Для тельців це одинадцятий сектор гороскопу, будинок всіх, кого ми знаємо, будинок довгострокових планів, будинок ем, соціальних мережей, новітніх технологій. Ну тут як варіант може бути історія, що, наприклад, у вас може зламається якась техніка, і вам прийдеться взяти на себе відповідальність, там взяти кредит, щоб купити собі новий телефон. Може, як варіант, ви імпульсивно придбаєте якийсь телефон, і там виявиться якийсь брак, і вам прийдеться щось вирішувати це питання. Тобто, знову ж таки, вивід, якось от вам треба буде вийти зі своєї зони комфорту. Довгострокові плани. Тут сто відсотків може бути історія того, що ем, як варіант, е, ви от будуть траплятися якісь ситуації в цей проміжок часу, коли вам треба буде от взяти, ем, взяти на себе відповідальність за реалізацію тих планів, про які, може, ви думали раніше, або щось нове, наприклад. Може, як варіант, а, от в контексті комунікації там, от з людьми не тільки близького формату, а в цілому всього нашого оточення. Може, як варіант, хтось на вас буде тиснути, давити на вас, може перевірятиме ваш, вас на те, як ви себе поводите з цією людиною. Це може бути історія, типу, що ви будете брати на себе відповідальність за якусь певну людину, або це може бути, що людина вам допоможе от у реалізації якихось планів. Але, знову ж таки, це може бути важко і заповільнено. Це може бути історія того, що якщо якісь зв'язки були важкі, складні, то тут, скоріш за все, вони можуть розірватися. Як варіант, якщо ви там з кимось почали спілкуватися, ви відчуваєте, що тут класна історія, все нормально, то тут ви ваш по Сатурну ви зміцните свої взаємозв'язки і будете рухатись далі дуже довго разом. Щось може бути з медійною популярністю, якась критика, тиск через інтернет по відношенню до вас може бути, якісь коментарі невдалі, ну не агресія, ну тут якісь, от, щось на вас може давити. Може, ви забудете якісь свої ем, паролі, логіни, і тут вас виведуть з зони комфорту, прийдеться напрягатися якось. А, може бути як варіант історія, що ви візьмете на себе відповідальність зробити якусь переформатизацію того, що ви постите в інтернеті, на своїх сторінках. Така може бути історія. Давайте ще одна карта. Карта випала. Десятка пентаклей. Ну, дивіться, тут а, а, якесь... І Венера у нас фінансова карта. Тут може бути якесь фінансове питання, яке виведе вас з зони комфорту в контексті з друзями, подругами, от з кимось якась оця історія буде дотична. Це може бути, знову ж таки, і сімейна якась історія, типу, ну тут, скоріш за все, тоді в контексті довгострокових планів. Може, ви щось комусь пообіцяли, і треба зараз буде брати на себе відповідальність і завершувати цю обіцянку, яку ви там комусь пообіцяли. Це може бути фінансово, знову ж таки, в новітні технології, там макбуки, планшети, все, що пов'язане з електронікою. Тут точно може бути дотичним. Мені здається, тут якесь питання от в друзями неприємного характеру може вийти назовні. Розумієте, да? Ну і далі у нас ідуть діви. Для дів це буде у нас сьомий сектор гороскопу. Я діва по асценденту. Також цікаво, що це може бути. Дивіться, сьомий сектор гороскопу у нас відповідає за партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми. І тут, скоріш за все, якщо ваші стосунки були поганими, тут ви візьмете на себе відповідальність, щоб поставити в них крапку остаточну і жирну. Але при цьому тут може бути заповільнення якихось процесів. Затримки, наприклад, може бути. Хтось на когось може тиснути, давитись навмисно, щоб а, не, не ставити крапку або щоб там щось відтермінувати. А, хтось може проявляти авторитет, давити просто в цілому. А це може бути історія того, що зрада може бути, обман якийсь. Якщо е, у вас все добре, це може бути історія, що ви візьмете відповідальність за свого партнера, щоб розвивати стосунки далі, типу там, або за його якісь там проблеми, будете йому допомагати в цьому. Може, ваш партнер вам чомусь допоможе, стане якимось, може, покровителем. Е, тут може з'явитись партнер сто відсотків в цей період, але, скоріш за все, він буде кармічного характеру. Е, це може, тобто, з певним терміном придатності. А це може бути як варіант історія, типу, якась сухість, зажатість у взаємовідносинах, от в емоційному, закритість, небажання йти на контакт. Ну, ця може бути історія. Вороги, конкуренти можуть якісь, ну, тобто, якісь ситуації можуть даватися з вашим партнером або з новим партнером, коли вас будуть якось виводити з зони комфорту. Розумієте, да? От по Сатурну вчити, структурувати, от дисципліна. Знову ж таки, Сатурн у нас державна якась історія. Може, ви підете в цей проміжок часу, візьмете відповідальність і підете одружитись або розлучитись, я не знаю. Як варіант, це може бути історія, пов'язана з ворогами-конкурентами, які можуть проявитися по відношенню до вас. Це може бути важкі якісь клієнти, якщо ви працюєте на клієнтопотік, тут прям сто відсотків може бути. Тобто всі інші люди, от тет-а-тет, дві людини, грубо кажучи. Но, скоріш за все, оскільки Венера про партнерські стосунки, це буде пов'язано з партнерством, з взаємодією в любовному плані. Навіть якщо у вас немає, то тут, скоріш за все, може хтось і промількнуть. Карта поради для вас на цей проміжок часу. Карта Сонця! Ну, карта Сонця каже про те, що враховуючи цей тиск, обмеження, то карта каже про те, що треба навчитися буде проявляти любов до себе, обирати свою якусь зону комфорту. Як варіант, партнер може проявляти якусь егоїстичність по цій карті. Може наступить якусь, якась ясність у вирішенні питання, може вийде якась інформація, про яку ви дізнаєтеся, зрозумієте, що вам далі з цією людиною робити.
Карта Сонця може давати і признання, і одруження, як варіант, але знову ж таки це може бути важко в реалізації. Питання дітей може, наприклад, на, на повістки дня вийти по цій карті. Карта Сонця може давати... Ем, ну, от, мені здається, тут, скоріш за все, можуть от, вийти треба буде з зони комфорту, щоб отримати бажаний результат з вашим партнером. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде третій сектор гороскопу. Контакти, друзі, брати, сестри. Як варіант, тут, скоріш за все, пам'ятаємо, що я казав на самому початку, може вам треба буде вийти з якоїсь зони комфорту і взяти на себе відповідальність за щось. Відповідальність там за обіцянку другові, брату, сестрі. Це може бути історія, що на вас можуть тиснути брати, сестри, може якась таємниця вийде назовні щось і розставить пріоритети якісь. Якщо з кимось а, комунікація не лагодилась, була важкою, або там непорозуміння якісь були, тут сто відсотків буде історія того, що ви, скоріш за все, розірвете ці стосунки і почнете рухатись далі. Освіта. Тут, якщо ви навчаєтесь або плануєте навчатись, тут треба, може буде даватися, знову ж таки, може бути ситуація, коли вам треба буде все ж таки взяти на себе відповідальність і піти вчитися. Але при цьому, наприклад, якщо ви вчитесь, це може бути важко здати екзамен, це може бути перездача, наприклад, перепровірки якісь можуть бути. Тобто я не рекомендував, не рекомендував би там списувати, якщо вам це актуально, всю цю історію. Купівля-продаж машини. Може, вам треба буде вийти з зони комфорту і продати машину, наприклад. Ну, тут точно якісь ситуації от з машиною будуть пов'язані. Вложення какие-то, ремонт, чистка, не знаю, продаж, купівля, ну от щось то точно. Або, як варіант, це може бути відрядження по роботі, наприклад, короткі подорожі сюди йдуть. Або це може бути якась історія, типу, ну, а при цьому це може бути якась важка, ну, от відрядження, типу, на яке ви, може, не хочете їхати, і вам тут буде неможливо знайти, наприклад, з вашим керівництвом домовитись, щоб ви не їхали, наприклад. А, освіта – це може бути історія, типу, що ви можете в цей проміжок часу вибрати не те навчання, про яке ви думали, як варіант, така може бути історія. Знову ж таки, або вам треба буде, мені здається, тут от все одно будуть от в контексті там друзі, брати, сестри, освіти, короткі, короткі подорожі, купівля, продаж машини, треба буде взяти на себе за щось відповідальність і прийти до чогось, може в щось вложитися, може поставити собі якісь дедлайни, от чіткість якусь мати, структуру, послідовність. А це може бути з братами і сестрами якась, може, тиск від них, може вони, ви на, на них будете якось тиснути. Давайте карту пораду ще дістанемо. Карта смерть випадає. Тут сто відсотків повинні бути якісь завершення в вашому житті, і це як варіант може бути завершення спілкування з якоюсь людиною. Може, як варіант, зміна відношення до того місця, де ви навчаєтесь. Це може бути ремонт, переробка машини. А це може бути важка якась подорож, переїзд. Ну, переїзд тут не буде, скоріш за все. З освітою це може бути історія, що ви прийдете до розуміння, що те, де ви зараз навчаєтесь, не приносить вам бажаного результату, і ви підете вчитись в інше місце.
З друзями та ж сама може бути історія, типу, може, ви зрозумієте, типу, що з цією людиною більше не хочу спілкуватись, тому що немає вже якоїсь потреби, актуальності, цінності, це, ці стосунки не розвивають, розумієте, да? Така може бути як варіант історія. Ну, якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.